Два дні поспіль в Нетішині на базі Хмельницької атомної станції і міського управління освіти проходив навчально-методичний збір з питань проведення просвітницької роботи з населенням, яке проживає в зонах спостереження атомних станцій. Учасниками збору були начальники секторів радіаційного, хімічного та медико-біологічного захисту, головні фахівці управлінь організації заходів цивільного захисту, начальники відділів зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю територіальних органів Державної служби надзвичайних ситуацій України у Волинській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Рівненській, Хмельницькій та Херсонській областях. Усі сторони, учасники семінару, під час відкриття заходу одностайно назвали роботу з громадськістю зони спостереження АЕС надзвичайно важливою ланкою.
Я думаю, що захід необхідний, тому що в контексті тих подій, які відбуваються останнім часом на території України, проведення просвітницької роботи є одним із основних аспектів в діяльності Державної служби надзвичайних ситуацій, органів виконавчої влади, державної влади, а також інших установ та підприємств, які розташовані в територіальних громадах.
Після аварій на атомних станціях людство винесло відповідні уроки, зазначив генеральний директор ХАЕС. Після аварії на американській Три Майл Айленд в 79-му році постала необхідність більшої технічної оснащеності систем безпеки.
Ответственности именно человека как одного из...
ЧАЕС ввела поняття людського фактору і культури безпеки. АЕС Фукусіма заставила світову спільноту розглядати протидію важким аваріям ще на рівні проектування.
В Украине, в том числе и Хмельницкая атомная электростанция, мы достаточно подробно изучили сценарии развития аварии на АЭС Фукусима. Мы выполнили внеочередной специальный анализ безопасности наших энергоблоков, рассмотрели их реакцию на экстремальные природные явления, режимы обесточения, потери охлаждения. И в конечном итоге мы нашли слабые звенья в конструкции наших реакторных установок и доработали нашу программу повышения безопасности, включили дополнительные мероприятия. И сейчас мы шаг за шагом реализовываем эти мероприятия.
Керівник підприємства ознайомив учасників семінару із діяльністю Хмельницької АЕС, спрямованої на підвищення безпеки, та побажав усім успішної роботи на майданчику ХАЕС.
На Хмельницком первом энергоблоке сейчас строится.
Целью этого мероприятия является обмен опытом тех регионов, где находятся атомные станции, которые попадают в зону наблюдения атомных станций, по работе с населением. Работа с населением, не мне вам говорить, является очень сложной.
Особенно по вопросам радиационной безопасности, готовности до действий при чрезвычайных ситуациях. Когда простым, ясным, четким языком надо довести до населения, что им надо делать в случае чрезвычайной ситуации. Население должно доверять как нашей службе, местным органам власти, руководству объектов. А доверять оно может только тогда, когда получает четкую, ясную информацию о ситуации, четкие рекомендации по действиям, когда население знает, что делать в случае чрезвычайной ситуации.
ХАЕС, особливо за останнє десятиліття, демонструє політику відкритості і прозорості в роботі з громадськістю. Станцію відвідали тисячі жителів 30-кілометрової зони і пересвідчились в її безпечності, підкреслив міський голова Славути Василь Сидор. Славутчина висловилась за добудову Х3, Х4, а завдяки закону про відрахування коштів на зону спостереження і 1% від роботи АЕС, що сплачує НАЕК «Енергоатом», вдалося чимало зробити.
Міста, в тому числі Хмельниччина, і всі міста, які знаходяться в 30-кілометровій зоні біля атомних станцій, отримала, ну, загально біля 270 мільйонів десь коштів. Це дуже великі кошти, але що нам вдалося зробити? По-перше, сховище підготовити, підготовити, освітлення зробити. Багато робіт, що зв'язано, значить, з об'єктами соціальної сфери, дороги відремонтувати, газифікацію і так далі. Ми досить сильно підтягнулися, значить, і підтягнули регіон. І за 2 роки можу сказати, що досить велика повага появилася, в тому числі населення. Люди, які проживають, вони спокійні, максимально спокійні по двох причинах. Перша причина, тому що дуже багато людей працює на атомній станції, які проживають в цьому регіоні. Друге, що є дійсно інформація, є доступ до інформації, ніхто сьогодні нічого не скриває, і коли будь-які попитки, а от радіація, а от відкривай комп'ютер, подивися в онлайн режимі, значить там 20 точок відкрити в будь-якому регіоні, де ти можеш в будь-який час війти і подивитися рівень радіації, чи там Плужна, чи Ізяслав, чи Славута і так далі. В тому числі відкрита пряма лінія, в тому числі відкритий доступний директор, в тому числі інформація, інформаційний центр.
Нетішинська міська рада тісно співпрацює із ХАЕС, а просвітницьку діяльність серед населення щодо безпеки станції потрібно проводити якнайраніше, що і робить управління освіти, зазначив секретар міськради Олександр Марчук.
Хочу сказати, що ці моменти вже треба вивчати, починаючи із садочків, в школах, інститутах і в повсякденному житті, оскільки енергетика нас атомна саме в Нетішині вже в кожен день пересікаємося ми з нею. Я думаю, що більш детально ви це побачите завтра на підготовчій роботі на базі відділу освіти, яка буде зроблена. Ось.
Але хочу сказати, що Нетішинська міська рада останнім часом почала вживати заходи, бо трошечки до цього якось була запущена робота, а саме по відновленню протирадіаційних сховищ. У нас їх на території міста є 64, яких 49 знаходиться тільки на території міста. Це в комунальній власності, це на базі відділу освіти, там виконкому, ось, і Укрпошти. Ми зараз намагаємося зробити все, щоб відновити їх хоча б технічний стан, щоб він був задовільний, придатний для нормальної експлуатації. Ось. Хочеться також наголосити на тому, що за останні роки ми тісно співпрацюємо з керівництвом атомної станції в галузі радіаційної безпеки, розвитку нашого міста. Ми за що дуже дякуємо.
Учасники семінару мали можливість ознайомитись із багатьма важливими об'єктами обох енергоблоків ХАЕС, побували в укритті, одній із чотирьох захисних споруд, призначених для укриття персоналу. Також програмою семінару було передбачено відвідання зовнішнього кризового центру, центру управління протиаварійними діями. З великою цікавістю гості з різних куточків України ознайомились з інформаційним центром Хмельницької атомної станції, осередком роботи з громадськістю та почули фахову розповідь про історію і діяльність найбільшого стратегічного об'єкта області. По завершенні люб'язно поділились враженнями і від семінару, і від перебування на Хмельницькій АЕС.
Слід відмітити зразкову підготовку персоналу Хмельницької атомної станції щодо проведення просвітницької роботи серед населення, серед працюючих, які безпосередньо працюють на атомній станції, а також в межах зони спостереження Хмельницької атомної станції. До цієї роботи залучаються органи виконавчої влади. Практично у кожній сільській раді створені консультаційні пункти, які надають роз'яснену роботу для населення. Під час проведення семінару кожен із представників областей мав можливість поділитися із своїми розробками, роботою з дітьми у школах, дитячих садочках, з випуском якихось буклетів, з розповсюдженням їх серед населення і багато чого почерпнули в нашій області корисних моментів, які будуть впроваджуватися в усіх інших областях.